Оце так, народ, бачите, оце мій ходовий вінт, ШВПшка. Потім продовжив його, тому що він по довжині у мене, ну, ходу його хватає, оцього і різьби, а сам він трошки коротший, тому я зробив ось таке от продовження звідси. Звідси воно йде у мене сюди. А потім уже через перехідну втулку він з'єднується з валом від коробки подач. Я його залишив, не став видумувати ніяку іншу опору, просто з'єднав це все з валом коробки подач. Ось так. Тут будуть гужони М5. Ось так просверлив раз. Тут, як бачите, виходить, типа навхрест друга. Потім втулка, перехідна втулка, з'єднуюча з валом один гужон, другий. І сама вона вже з продовжувачем вала ось тут знову з'єднується. Ось так я це все закріпляв, сверлив, виставляв. Ну, що я вам кажу? Кропітлива праця. Але цікаво, цікаво. Направляйка, бачите, стоїть. Ну, ще не на своєму місці, але вже близько до нього. Ось тут розібрана коробка подач. Ось це цей вал звідси виходить. І ззаду ось на ці кріплення, ззаду буде тут фланчик стояти, кріпитися мотор і через ремінну передачу передаватися оберт на нашу ШВПшку. Так, зараз знайду ось це кріплення. А ось воно. Ось таке вифрезерував. Це хотів, не знаю, це щось я там запоров трошки. Ну нічого, тут все правильно. Ось кріплення, як бачите, під мотор. І втулка. Тут буде стояти радіально-упорний підшипничок, такий. Буде підтягуватися вінт. Ось так. Ось так воно сюди буде ставати. Ось тако. І виходить, мій моторчик буде схований у середині станину.
Зараз я змонтую вам, покажу. Як кажуть у нас на Вінниччині, ось отако воно буде. Ось отако збоку вам показую. І, як розумієте, ну це і отут оцей вал. Це у нас вісь нашої ШВПшки. Це кріплення мотора. Він буде там схований. HTD 5M ремінець, дві зірочки, і все це буде так працювати. Дякую, друзі. Все. На сьогодні поки що все.